Розробники Ukrainian Fight Drone Simulator безкоштовно надали ВІТРУГАН ліцензію на симулятор бойових операцій. Щиро дякуємо, друзі! Підключаємо пульт Radiomaster Boxer. Бачимо, що в нашому випадку калібрування не потрібне, все працює без додаткових налаштувань. Налаштування графіки на максимумі, нічого міняти не будемо. Одразу переходимо до місії в OLD ACADEMY, обираємо першу місію для FPV камікадзе. Бачимо додаткові налаштування погодних умов, нічого не чіпаємо, хіба що антенну поставимо трохи вище. Далі налаштування дрону, теж залишаємо все за замовчуванням. Далі цікавіше. Бачимо щось типу чек-ліста для пілота у вигляді міні-тесту. Сподіваємось, що з першого разу дамо правильні відповіді і можемо летіти. Цей тест — дуже корисна річ для навчання, щоб закріпити і повторити знання, які необхідні для військового пілота БПЛА. Все, можна летіти. Робимо ARM, злітаємо. Активуємо БЧ. До речі, як і на справжньому FPV дроні, це можна зробити лише після того, як дрон у повітрі. Це наш перший досвід з симулятором. Місія проста, летіти недалеко і ціль шукати чи обходити РЕБ не треба. Далі, як ми ближче познайомимося з симулятором, будемо публікувати відео використання Ukrainian Fight Drone Simulator для навчання військових та рекрутів на контракт в навчальному центру ВІТРУГАН. О, бачимо ворожий КАМАЗ, вражаємо ціль. Після завершення місії можна подивитись статистику. Дякую за увагу. Далі буде.